Вітаю! На огляді ліхтар із сонячною панеллю. Особливістю цього ліхтаря є те, що сонячна панель у нього виносна, і її можна розмістити на освітленому місці, в той час як сам ліхтар можна розмістити у місці, де не попадають прямі сонячні промені, тим самим захистити акумулятор, який знаходиться всередині ліхтаря, від дії високих температур. На коробці видно, що існує три моделі таких ліхтарів. А ось тут написано, що це модель LF2501B. А чи так воно чи ні, зараз побачимо. Ось так ліхтар приїхав. Маємо пульт дистанційного керування, кріплення для ліхтаря і сонячної панелі, а також дюбелі з шурупами, інструкція і ліхтар, а також сонячна панель. В інструкції бачимо, що сонячна панель має напругу 5,5 вольта і потужність 1,4 Вт. Кольорова температура становить від 6 до 6,5 тисяч кельвінів. Ліхтар має три режими світіння, а відстань спрацьовування датчика руху становить від 3 до 5 метрів. Захищеність ліхтаря відповідає стандарту IP65. Хоча ліхтар відрізняється від того, який у нас на коробці. Ззаду захищений DC-порт 5,5 на 2,1, яким сонячна панель з'єднується з ліхтарем. Тобто вологи цей порт не боїться. Кабель дійсно довгий. Вмикається кнопкою, яка розміщена ззаду. Перший режим, другий і третій. Перевіряємо. Перший режим, який реагує на рух. Другий. Другий режим – це слабка підсвітка, а при виявленні руху світлодіоди починають світитися на 100%. І третій режим – це режим постійного світіння. Як видно, на рух не реагує. Перевіримо пульт. Перед цим потрібно витягнути заглушку. Для того, щоб скористатися пультом дистанційного керування, спочатку потрібно увімкнути ліхтар на будь-який режим. Тепер можна, використовуючи пульт, його вимикати, вмикати, а також змінювати режими. Кріплення ось так. Тобто закріплюємо дюбелями, наприклад, на стіну, після чого можна закріплювати ліхтар, а також знімати його при потребі. Аналогічно сонячну панель.
Після ослаблення ось цього шурупа можна виконувати нахили на потрібний кут. Ось так. Аналогічно на ліхтарі. Таким чином можна підібрати оптимальний кут для освітлення, а для сонячної панелі можна підібрати оптимальний кут, за якого на неї будуть попадати прямі сонячні промені. Перевірю сонячну панель на працездатність. Зараз вона знаходиться на вікні і не з сонячної сторони. Пізніше виміряю напругу на сонці. Виміряв довжину кабелю, ніби 4,5 метри. Розберу ліхтар для того, щоб подивитися, який у ньому використовується акумулятор. Ось так ліхтар виглядає всередині. Скоріш за все, тут використовується неякісний акумулятор, тому його бажано замінити. Так ліхтар зможе працювати набагато краще, і тривалість світіння набагато збільшиться. Потрібний якісний акумулятор, щось наподобі цього. Це може бути Videx, LiitoKala, LG, Samsung і тому подібне. Заміряю напругу акумулятора. Напруга становить 3,83 вольта. Під'єднаю сонячну панель, але ніякої індикації заряду я не бачу. Зніму ще плату з датчиком руху. Можливо, комусь буде цікаво. Ось така плата. Вирішив за допомогою зарядного пристрою зарядити акумулятор і пізніше перевірити, скільки часу зможе ліхтар світити, наприклад, в режимі 3. Бачимо, що заряджений цей акумулятор на 60%. Процес заряду пішов. Зарядка акумулятора завершена. Нагадаю, що акумулятор заряджався від 60% до 100%, і за цей час було передано 988 мАч. Можна припустити, що цей акумулятор ємністю до 2 А. Час, який було витрачено на зарядку, 1 година 58 хвилин. Зарядка йшла струмом 500 мА. Заміряю напругу акумулятора тестером. Маємо 4,13 вольта. Можливо, цей акумулятор і не такий вже поганий. Зразу не звернув увагу на ось таке резинове кільце, за що китайцям великий плюс. Залишається запустити таймер і перевірити, скільки ліхтар буде світити. Нагадаю, що буду використовувати режим 3, тобто режим постійного світіння. Ну що ж, почнемо.
Таймер, в принципі, можна зупиняти, тому що ліхтар вже ледве світить. Більш-менш яскраво ліхтар світив протягом 3 годин, після чого почав тускніти. Заміряю напругу акумулятора. Вона становить 2,47 вольта. Поки що захист акумулятора по нижній межі не спрацював. Я залишив ліхтар увімкненим до самого ранку. І видно, що світлодіоди до цих пір ледве світять. Всі режими на ліхтарі легко перемикаються. Тобто він продовжує працювати у штатному режимі, а захист акумулятора до цих пір не спрацював. Зімітую роботу ліхтаря. Зараз у нас ніч і відповідно світло не попадає на сонячну панель, тому ліхтар світить. Підніму сонячну панель. Після попадання світла бачимо, що ліхтар гасне. Поставив ліхтар заряджатися на цілий день. Сьогодні сонячна погода, тому сонячна панель повинна працювати на 100% своєї потужності. Пізніше перевірю, чи спрацював захист акумулятора по верхній межі. Напруга сонячної панелі на яскравому сонці становить 6,28 вольта. Ліхтар заряджався більшу частину дня, тепер перевірю напругу акумулятора. Вона становить 4,1 вольта. Ліхтар заряджається вже майже 2 дні, я його на ніч не вмикав. Давайте перевіримо, яка напруга акумулятора. Напруга акумулятора становить 4,2 вольта. Можливо, захист акумулятора по верхній межі є, але у мене виникають сумніви. Тому рекомендую додатково поставити плату захисту. Ліхтар для мене сподобався, світить дуже яскраво. Єдине, що можна зробити, це додатково встановити плату захисту. На цьому у мене все. До зустрічі!